Добрий день! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні тема уроку «Як мандрує вода» та чи важливо берегти воду. Розгляньте малюнки, пригадайте, у яких станах вода трапляється у природі. Абсолютно правильно, у рідкому, газоподібному та твердому. Пригадайте три стани води. Ще раз, рідкий, газоподібний та твердий. З яких умов вода перетворюється на пару? Так, під час нагрівання вода випаровується. А ще ми знаємо, що під час нагрівання вода розширюється і перетворюється в пару. Випаровування – це перехід води з рідкого стану в газоподібний. Повторіть, будь ласка, випаровування – це перехід води з рідкого стану в газоподібний. Розгляньте хмарки. Чим вони відрізняються? Кольором, розміром, формою. Чи бачив ти дві однакові хмарки? Ні, кожна із них є дуже неповторна, так як і кожна людина. Діти, хмари утворюються на різній висоті та за різної температури, тому вони не однакові, а абсолютно різні. Як же утворюються хмари? Під дією сонячного проміння вода на землі постійно випаровується з річок, озер та океанів. Вгорі пара охолоджується і збирається в дуже дрібні краплини води. Так утворюється хмара. Як ви думаєте, чому падає дощ? Ці краплини поступово збільшуються, приєднуючись одна до одної, стають такими важкими, що вже не можуть утримуватися в повітрі і падають на землю влітку дощем, а взимку у вигляді снігу. Послухайте та відгадайте загадку. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало, а пішли шукати їх вдень і ніяк їх не знайдемо. Про що йде мова? Так, це краплинки роси. Над річкою, над долиною повисла біла хустина.
Ще раз, над річкою, над долиною повисла біла хустина. Так, це явище називається туман. І так, давайте познайомимось з таким важливим поняттям – конденсація. Що ж таке конденсація? Конденсація – це перехід води з газоподібного стану в рідкий. Так, чудово. А зараз я прошу вас уважно переглянути відео, як же мандрує вода в природі. Послухайте та перегляньте.
Вода – найбільше багатство на землі, адже вона – неодмінна умова життя. Вода – талановитий художник природи, тому що саме водяна пара, розсіяна в повітрі, дозволяє нам сприймати пишність фарб заходу і сходу сонця. Вода – наймайстерніший будівельник, що постійно змінює вигляд землі. Вода – головна речовина в природі, одне з її чудес. Зазвичай тверді речовини важчі, ніж ті ж речовини в рідкому стані. Наприклад, шматочок заліза тоне в розплавленому залізі, а свинцевий кубик тоне в розплавленому свинці. Лід не тоне у воді. Якщо кинути шматочок льоду в ємність з водою, він не потоне, а буде плавати на поверхні. При замерзанні вода займає більший обсяг, ніж рідка. Вона розширюється, тому лід легший у воді. Ще одна чудова властивість води – це можливість перебувати одночасно у всіх трьох станах і переходити з одного в інше, з твердого в рідкий, з рідкого в газоподібний і твердий, і так далі. Ця властивість і утворює таке явище, як кругообіг води в природі. Рушійною силою переміщення води – це сонячне тепло. Сонце нагріває воду, яка в природі знаходиться повсюди – в річках, озерах, морях, океанах, ґрунті, під землею. Роса, туман і хмари – це теж вода. Вона є у всіх живих організмах. Сонце нагріває воду, а вона випаровується з поверхні водойм, ґрунту, рослин. Наприклад, влітку ліс випаровує вологи більше, ніж озеро тієї ж площі. Більшу частину пару випаровує Світовий океан. Вода в ньому солона, а та, яка випаровується з його поверхні, прісна. Таким чином, океан – це світова фабрика прісної води, без якої життя на землі неможливе.
Тепла водяна пара піднімається вгору, де температура повітря значно холодніша – нуль градусів, тому гірські вершини завжди вкриті снігом і льодом. Вгорі водяна пара охолоджується, перетворюючись на дрібні капельки води і крижинки. З них утворюються хмари, які вітер несе по небу. Поступово каплі стають все більші і більші. Хмари перетворюються у великі хмари, і вода повертається на поверхню землі у вигляді дощу, снігу, граду. Опади випадають далеко від того місця, де випарилася ця вода. На цьому подорож води не закінчується. Вона стікає з пагорбів і височин, утворюючи струмки, які живлять річки, а річки впадають в моря і океани, заповнюючи втрати при випаровуванні, звідки вода знову випаровується і все повторюється знову і знову. Деяка частина води, що випала у вигляді опадів, просочується крізь ґрунт до водотривкого шару глини і виходить на поверхню у вигляді джерел. Підземні води теж стікають в річки і світовий океан. Це дуже важлива частина кругообігу води. Якби не було ґрунтових вод, річки пересихали би і наповнювалися водою лише після дощу і танення снігу. Не вся вода повертається з суші в океан одночасно. Найдовше вона затримується в льодовиках і глибоко залягає у підземних водах. Коріння дерев вбирають краплі води з розчиненими в ній мінералами і корисними речовинами, живлячи стовбур і листя. Сонце нагріває листя, і волога випаровується з їх поверхні. Так відбувається безперервний кругообіг води в природі. Вода постійно подорожує, але при цьому її загальна кількість залишається незмінною. Отже, назвемо властивості води, без яких кругообіг води в природі був би неможливим. Перше. Перехід води в газоподібний стан – випаровування. Друге. Перехід води з газоподібного стану в рідкий – конденсація і твердий. Третє. Плинність води.
Так, ви переглянули навчальне відео і тепер точно знаєте, як рухається вода. Якщо у вас виникли питання і варто дещо повторити, можна поставити відео на повторний перегляд. А зараз дайте відповідь на запитання. Якби вода зникла з землі, що б могло статися?
Так, рослинки і тваринки могли б загинути, а також велику шкоду отримала б людина і вся планета взагалі. Без води і не туди, і не сюди, кажуть. Тому що вода є всьому початок. Організм людини в більшій частині своїй складається з води, і все навколо без води обійтись не може. Діти, подумайте і скажіть, чому потрібно берегти воду? Вода – це безцінний скарб, адже без води не може прожити жоден живий організм. Тому ми повинні берегти воду. Розгляньте малюнки, де зображене економне використання води, а де неекономне. Так, подумайте, на першому малюнку економне? Ні, на другому ні, навіть розливається, а ось на третьому економне. Так, дивимось далі. На першому. Ні, на другому. Ну, так, більш-менш. На третьому дуже економне. Дивіться, перш за все і акваріум, а далі з акваріума водичка в лійку, і далі водичка поливає рослинки, які ростуть на клумбі. Подумай і розкажи, як ти бережеш воду. Цікаве питання до вас. Чи можна пити воду з калюжі, річки чи озера? Розкажіть, чому? Якщо пити воду з неочищених водойм, то до організму можуть потрапити шкідливі мікроби, які є збудниками інфекційних хвороб. А це є дуже небезпечно. Що треба робити, якщо шкідливі мікроби потрапили до організму? Треба пити лише очищену воду, уникати контактів з хворими людьми і тваринами, вживати лише якісні продукти, вимиті овочі та фрукти, мити руки з милом після вулиці, туалету та перед їжею. А ще цікаво знати, що більша частина організму людини – це вода. Якщо ви вживаєте достатньо води і мікроелементів, то ваш мозок працює краще. Кмітливість і здатність до навчання залежать від споживаної води. Звичайна питна вода найкорисніша. На цьому ми будемо доходити висновку і згадаємо, що вода може перебувати у трьох станах. Пригадайте, в яких? Рідкий, твердий та газоподібний. Вона має властивість переходити з одного стану в інший.
Так, може бути із рідкого в газоподібний, із газоподібного в рідкий, із рідкого в твердий. А ще запам'ятайте, діти, прісної, тобто питної води, яку ми вживаємо, на планеті стає все менше. Тому ми повинні її берегти і ні в якому випадку не вживати в їжу неочищену воду. А я вам дякую за роботу і кажу до побачення!